Привіт-привіт! Сьогодні останній день марафону наш «Як вийти з матриці». І сьогодні буде невеличкий такий сюрприз-практикум, який би я хотіла вам дати. Буквально перед прямим ефіром закінчила сесію розбір, і мене просто розпирає відчуття поділитися з вами, тому що такі прекрасні люди приходять на сесії, і це неймовірно, коли людина приходить з таким світлим запитом, і коли ти заряджаєшся цією енергетикою. Тому сьогодні буду з вами ділитися цією енергією, енергією такої благості, енергією розширення, енергією дозволення собі бачити ширше, глобальніше, глибше. І знаєте, що мені в потоці прийшла така фраза «перестати конкурувати з Богом». Це було сказано в певному контексті, але для мене, коли я озвучила для людини цю фразу, вона теж мала дуже глобальний сенс. Це, знаєте, вимкнути своє его і працювати, і служити з серця. А сьогодні в мене подвійне таке, якби, відчуття, таке, по-перше, завершення мого марафону, а по-друге, місяць тому відбулось моє день народження, і сьогодні я отримала неймовірний подарунок від моєї подруги. І це був такий, знаєте, дуже значимий для мене подарунок, в якому я отримала, знаєте, це внутрішнє ще більше розширення до того, що варто проявлятися і йти далі, не зупинятися. І це я хочу сьогодні передати кожній з вас. А неважливо, в чому і як ви проявляєтеся. Важливо в тому, з якого стартуєте ви стану. Для мене це було вкрай важливо, тому що насправді стан, з якого ми що-небудь робимо, байдуже, навіть готуємо сніданок для своїх коханих, з коханої сім'ї, коханої людини, байдуже. Це те, що робить наш день. І коли ми обираємо свій стан, так, саме обираємо, ми не підвладні ніяким маятникам, ми не підвладні ніяким маніпуляціям. Ми самі можемо створити той день, який ми будемо проживати. Про що сьогодні? На завершення в мене не було як такого плану, що сказати, тобто останній це був такий поточний ефір. І в потоці сьогодні хотіла б вам, щоб кожен з вас відкрив свою силу.
Питання моєї клієнтки, яка була на сесії, вона каже: от я, власне, і шукаю цей баланс між тим, що я жертва, і між тим, що я творець. І ось цей баланс я теж шукала. До моменту, поки не зрозуміла, що я збила вже, як то кажуть, купу взуття і набила собі купу шишок, але не могла знайти. І я зрозуміла, що я не там шукала. Я шукала зовні, а він виявився всередині. І це настільки тепле, приємне відчуття цього сприйняття, коли ти дійсно знаходиш свій баланс. Ти розумієш, що зовнішні фактори стають для тебе не руйнівними перепонами, а лише маячками на твоєму шляху. Навіть якщо щось трапляється, так як от зовсім недавно трапилось ДТП, так, в моєму житті, я зрозуміла, що маятники затягують тебе назад, думати старими якимись сценаріями, деструктивними сценаріями, а лише вміння переобирати свій стан і вміння не піддаватися і бачити ці маятники, від них від'єднуватися, є суперсилою, яка є в кожного. І зараз я хочу, щоб моє ось це таке внутрішнє пережиття, проживання і вміння це зробити, передати кожному з вас. Тому що це базова конструкція, на якій стоїть будь-який прогрес і рух, до чого б ви не йшли, в чому б ви не розвивалися. Вміння стабілізувати свій стан. Я завжди привожу приклад з водінням автомобіля, тому що я сама вже більше 20 років як вожу машину, і я пам'ятаю ці тремтіння, коли ти сів перший раз за кермо, і я до сих пір у нових містах, особливо коли велика машина, і ти як в маленьких містечках маєш всунутися між якимись там маленькими доріжками, де ще купа-купа напарковано машин. Це відчуття, що ти не зможеш це зробити. І ось це «не зможеш це зробити» я хочу сьогодні проговорити. Ми інколи не бачимо всього шляху. Ми не можемо, знаєте, в нас немає цих по життю парктроніків, де ми, або камер, да, які показують тобі, там тобі стільки ще від тої машини, там тобі стільки, і ти такий спокійно на ліганці їдеш. У нас немає цих парктроніків, але ми можемо їх напрацювати як навик. І це і є наші ось ці такі, як ми називаємо, негаразди. Те, що виводить нас в тривогу, те, що вибиває нас з колії. Зрозумійте, що це піщалки наших парктроніків. Якщо ми це будемо сприймати саме так, ми будемо розуміти, я чуть-чуть маю взяти правіше, бо там вже впритул я їду в машину або в якусь перепону. І ось це відчуття внутрішньої навігації, яке веде нас Воно має поступово, поступово набирати більших таких внутрішніх обертів, енергії і давати можливості нам більше довіряти. Це, знаєте, як практика, коли ви вже не вперше сіли в цю машину, і ви вже знаєте її габарити, ви вже плюс-мінус без парктроніків розумієте, як припаркуватися, але якщо там, як я кажу, міліметровочки, коли треба там влізти між задніми бампером і переднім, і ви прям мусите в міліметрик зайти, ось це нам потрібні оці такі маячки. І коли ми не будемо сприймати їх, Боже, що це пищить, ну чого воно пищить, воно, я тут розумію, як я їду, а воно мені пищить. Якщо ми цей писк будемо приймати як підказки, наше життя стане просто перфектним. Ви зрозумієте, вау, клас, я так припаркувалася, прямо тут номерний знак і тут номерний знак. І прямо як в фільмі про Джеймса Бонда, шух, заїхала така ідеальненька парковка. Тому цей момент має бути у нас як в полі зору. Коли нас намагаються якісь зовнішні фактори вибити із колії, згадуйте, зробіть для себе свою якусь метафору, зробіть для себе якісь внутрішні ось такі, не знаю, як візуалізації, з чим ви порівнюєте. І ви будете від цього відштовхуватися і на це опиратися. Тому що важко в критичній ситуації себе повернути в моменті. У вас все рівно якийсь момент, як хвиля, знаєте, вона може вас або збити, або підняти, і ви будете, знаєте, як на кайті кататися. Це різні відчуття і різні внутрішні переживання. Тому що людина, яка боїться хвиль, так, яка боїться, наприклад, якщо паркуватися, то її все буде отак от трясти, розумієте? А коли ви розумієте, що це все вам во благо, будь-що трапляється з вами для вас благосно, ви будете сприймати ваше життя просто як, знаєте, дуже захоплюючу цікаву гру. Ви будете, знаєте, як дитині, коли забирають їй вечором планшет, каже, все, сонечко, тепер читати і спати. А він каже, мама, я там на новий рівень прийшов, я мені і цікаво. Так само ми будемо з відчуттям дитини. А сьогодні прийшов такий мені дуже цікавий сон, який я ще досі внутрішньо розбираю. Але те відчуття, яке я взяла з цього сну, це провидіння і Божа воля, вище я, вищі сили, ангели-охоронці, які ведуть нас по житті. Це такий потужний був сон, що він був для мене і, знаєте, і захоплюючий, і страшний одночасно. Але внутрішнє відчуття спокою і те, що в хаос навколо, а ти йдеш і відчуваєш потужну силу, підтримку з боку, і він передав мені, я прокинулася, я зрозуміла, що нас ведуть вищі сили, тому що ми є часточка Бога. Ми прийшли на своє втілення і точно знаємо свою місію. І якщо ми будемо слухати серцем, Відключатися від зовнішнього хаосу, від оцієї гри безумної маятників, які намагаються нас зачепити за будь-які гачечки. Вони вже тут, знаєте, як паяц пригають, думають, господи, давайте вже ж тут ми тут всіх. Видихнула і зрозуміла, що це лише навігатор. Все. І тоді життя набуває інших фарб. Воно з сіро-білого, з чорно-білого перетворюється на різноманітне, на різнобарвне, яскраве, щасливе і просто сповнене всіх благ життя. Неймовірно те, що мені дуже сьогодні захотілося витягнути карту пораду. Я давно вже не використовувала карт, але сьогодні мені прям захотілося послання для того, щоб ви відчули внутрішню віру. Коли я взяла цю колоду, я її використовувала сьогодні на своїй сесії. Я витягую карти і не можу їх розуміти. От просто у мене якесь таке, знаєте, білий, білий шум. Я не розумію значення карт. І всередині було якесь таке розчарування. Ір, невже ти все забула? І, можливо, не варто, а можливо, це хибний шлях. Але коли я витягнула карти, і коли я їх розповіла клієнту, я зрозуміла, що означала кожна карта. І знаєте, оця фраза «не конкуруй з Богом» – це була фраза для мене. Тому що для цієї людини було послання. А воно було послання на тій мові, на якій розуміла ця людина. А спочатку я не збагнула, якою мовою було це послання. І моє его закрило це і сказало «не варто». Але я їх не склала назад в колоду, я їх залишила. І в кінці знову був поклик. Тому що, коли я передала ці карти, це було тотальне прийняття і передача інформації, яку почула людина. І вона в кінці сказала, я так шукала цю відповідь. У мене зараз сльози на очах, справді. Тому що це фраза «не конкуруйте з Богом». І ми лише той інструмент, який Бог вкладає в нас для того, щоб тій чи іншій людині прийти на допомогу тим чи іншим чином. І ми не знаємо, кому і як ми будемо корисні. Ми своїм его, своїми критикуючими там, от, за чим я там роблю це чи інше, викладаю пост, чи ділюсь якоюсь своєю інформацією, своїми думками, кому воно треба, і видаляємо. А насправді це дуже комусь потрібне. І ми Скритикувавши свій пост чи рілс, чи якесь послання свого бачення рівня, ми не розуміємо, що саме на цій мові і так хтось це почує. Це буде той діапазон радіохвилі, який буде зрозумілий, який слухає ця людина. І ця інформація буде їй потрібна саме на таким діапазоні, який вона почує від вас. І це відчуття, воно в мені просто зараз, знаєте, як комок світла сидить отут десь, і я розумію, що наскільки его, наскільки матриця і маятники нас сковують нашими алгоритмами розуму, Боже, це не так, ти не то, ти не... що ми не розуміємо, які благі наміри ми можемо внутрішньо нести для людей. Але не з відчуттям его, бо це тоді буде, знаєте, як насилля, насилити інформацію з такою стиском, як вдавити це. І це буде, знаєте, вимощена дорога в ад цими благими намірами. А якщо ми будемо класти це добро на видне місце і йти, то це візьме той, кому це потрібно. І оце відчуття, що я не планувала закриття марафону якимось певною темою чи якимось певним алгоритмом, мені хотілося дати те, що прийде в потоці. І оцей поток був підтвердженням, перше, це не конкурувати з Богом, це для мене рівень того, що дати Богу проявитися через твої вчинки, саме так, як тобі прийшло. Тому що нам не може прийти через розум, нам може прийти через поток, через інтуїцію. А інтуїція, вона не опирається на минулий досвід, тому що це вже називається логікою. Інтуїція, вона має опору тільки на поток. Вона зайшла, вона має цю інформацію, і якщо вона прийшла, вона має комусь це бути почутим, передатим. І внутрішньо, коли ми перекриваємо цю енергію, не даємо їй проходити далі, ми автоматично її закриваємо в собі. Що робить ця енергія? Вона настільки потужна, тому що вона була не для вас, вона була для інших, для більшості, навіть якщо для двох людей, це вже більше, ніж ви. І таким чином ви внутрішньо, закриваючи цю енергію, ви спалюєте себе зсередини. Ви починаєте вже з позитивної енергії, яка йшла для людей, ви її закриваєте в собі, це називається жадність. І ви таким чином її закрили, відповідно, жадність, вона всередині вас з'їдає. І, відповідно, ця енергія вас може навіть розрушити, якщо ви довгий час не ділитесь нею. Тому дуже важливо ділитися.
Зараз ефір буде невеличкий. Зараз би я хотіла, щоб кожен з вас подумки загадав свій запит. Той запит, який вам зараз потрібен. Хто сміливий може написати, і я можу саме для вас витягнути підказку, сказати, що прийде в потоці. Якщо ні, то загадайте його подумки. І я витягну 3 карти. Думала, скільки? Витягну 3. Почекаю, можливо, хтось має запит. Якщо є, то просто поставте одиничку або якусь циферку, можете його не писати. Просто я буду знати, що це запит саме для вас. І вам передам цей запит. Так. І якщо ні, тоді вибирайте цифру 1, 2, 3. Так, Нікуся, одиничка. Добре, тоді в першу чергу ти загадуй свій запит, що тебе турбує, яку підсказку ти хотіла би почути від вищих сил. Це енергія світла, колода називається. Тому зараз витягну саме для тебе підсказку. Закрий очі, вдох-видих. Яку підказку вищі сили хочуть дати тобі? Цікава казка. <laughs> Казка. Так, саме казка. Ось така карта. Карта називається «Горе от ума». Коли дуже багато критики власної в голові. Ця карта означає, що тут вершина, тут світло. Але біль від того, що здається, що він дуже складний, це все в голові, що дуже складно, робить невиносимим цей шлях. І карта говорить, це все ілюзія. Насправді шлях легкий, якщо ти йдеш за своїм світлом серця. І зовнішні будь-які перепони, які зараз є, вони лише ілюзія. Це лише наші страхи в нашій голові. Насправді все вже є. Світло показує цей шлях, куди ти хочеш йти і як ти хочеш отримати. Тому порада карти це означає: дивись на світло, повернись до нього обличчям, не стій спиною. І коли страх буде казати, що важко, скажи, це ілюзія. Це всього ж навсього ілюзія. Світло мене веде туди, куди я хочу прийти, до моєї мрії, до моєї мети. Успіху! Так, будь ласка, во благо, хай тобі світить це світло найяскравіше. Ти будеш йти своїм шляхом легко і в задоволення. Тому що карта саме про те, що це ілюзія. Немає перепон жодних. Так, Аліночка, 2 для тебе. Тягну карту.
Пораду, що тобі радять вищі сили. Обожнюю цю карту. Ти світло, ти світиш, але боїшся світити більше. Ти вже на вершині, а тобі здається, що тобі треба перейти дуже-дуже довгий ще шлях. Просто зараз темрява, і ти не бачиш навколо того, що є вже, що ти вже на вершині. Сяй. Сяй так сильно, як є в тобі це сяйво. Не закривайся від людей у печері. Не ховайся там. Будь тим світлом, світи людям. Не конкуруй з Богом. Він привів тебе в це життя, щоб ти показувала іншим світло. Ти вже досягла тої вершини, на яку ти намагаєшся, ти думаєш, що тобі ще треба вскарабкатися. Ти вже там. Світи. Світи і грійся від цього світла, тому що це світло, воно таке потужне, що воно осяє все навколо. Бачиш, це не маленький ліхтарик, який ти залишила на початку свого шляху, бо тобі потрібен був він, щоб пройти. Ти його залишила і пройшла вже сама вже дуже великий шлях. Тому порада карт. Не ховайся. Вдихни, видихни і дай це сяйво людям. Вони чекають. І чим більше ти очікуєш, тим більше ти думатимеш, що ти ще не досягла. Ти вже там. Це порада Лінчик тобі. І так, тепер будемо діставати карти для решти, хто буде дивитися. Я витягну три карти і озвучу їх. Для тих, хто хоче, значить можна вибрати або один, або два, або три. Перша карта для тих, хто вибере один. Карта самообману. Припиніть обманювати себе. Припиніть думати, що ще вам треба, знаєте, як щось піддивитися, щось вкрасти. А ця карта для мене завжди означала, знаєте, як я чую багато критики і думаю, що у когось щось цінніше. І я хочу взяти це і забрати собі. Але насправді цінність уже у вас є. Ви вже маєте ці цінності, цілий мішок за плечима, вже аж випадає, бачите, ці пера, які дають можливість, а ви ще хочете щось вкрасти. Вкрасти це означає в цьому контексті не щось погане. Я кажу, що вкрасти це, знаєте, багато в нас називають такої надивленості. От я ще подивлюся хтось і буду копіювати. Оця карта «Припиніть». Ви вже є самоцінні. І включіть свою самоцінність, інакше вам ваша критика не вдаватиме це зробити. Ви будете думати, що треба набрати ще в мішок. Так, для тих, хто номер 2 вибрав.
Карта потужної сили, але внутрішньої боязні зробити останній крок. А ви вже перед, знаєте, як є така картинка, де в підземеллі вирубують діаманти, шукають, так? І людина вже залишилась ось такий сантиметрик до діамантів, він розвертається і йде. Ви зараз стоїте і хочете кинути, бо думаєте, що ще дуже багато і що у вас дуже багато перепон. Немає перепон. Перепона така, що вам просто треба зробити крок, переступити парканчик і йти. У вас є достатньо сили енергії досягти того, чого ви хочете, тому що ви дуже потужна енергія. Не кидайте. Це ваш останній ривок і ви вже на вершині. І карта для номера 3. Ну все. Ті, хто вибере карту 3, означає, що ваше зернятко проростає. Те, що ви хотіли вже, і починає давати плоди, починають маленькі росточки. Це карта достатку, карта внутрішніх проривів, прогресу. І всіх проєктів, які ви захотіли, вони вже дають росток. І як швидко вони будуть рости, залежить від того, як ви їх поливаєте. Поливаєте свої проєкти, ростуть вони. Поливаєте сумніви, тоді засихають ваші проєкти. Поливайте свої проєкти. Друзі, я щиро дякую вам, що ви були зі мною на цьому марафоні. Хто онлайн, хто дивився в запису. Я щиро відчувала вашу підтримку і знаю, що це неймовірний крок для мене і для кожного з вас. Тому що та енергія, якою ми поділилися, вона дуже потужна і дуже така, знаєте, надихаюча. Я відчуваю це, тому що я знаю, які зараз енергії вирують. У мене прям відчуття таке, що оці ростки, карта про те, що перед самим світанком завжди найтемніший час. І нам страшно, бо здається, що ще так далеко йти. А насправді ми за крок до свого успіху. Кожен з нас. І сподіваюся, що цей марафон був корисним і він дав для вас якусь цінну інформацію. Обіймаю кожного, бажаю вам багато-багато успіхів, багато достатку, любові і сподіваюся, що завдяки цьому марафону люди ставатимуть щасливішими, багатшими і успішнішими. Я кожному бажаю цього. Дякую.